Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм е, лайфхаком, як швидко можна створити коробку, шаблонну коробку для сайту на WordPress, щоб потім її відредагувати під ваші потреби. Отже, що потрібно вам зробити? Перше за все, вам знадобиться, власне, сам сайт на WordPress. Далі ви встановлюєте тему, тема Astra. Всі про цю тему чули, принаймні всі, хто працює з WordPress. Є багато гнучких, ефективних, класних тем для WordPress. Astra одна з них, я нею часто користуюся. І переважно це через те, що можна до неї додавати різні шаблони. Тобто її і саму можна відредагувати так, як потрібно, але от з додатковим плагіном можна створити просто е, сайт за кілька хвилин і потім його редагувати так, як потрібно. Отже, ви встановили і активували Astra. Далі до Astra ви додаєте такий плагін, як Starter Templates. Ось так виглядає цей плагін в репозиторії WordPress. Ви його з адмінки сайту просто додати новий плагін, вводите назву, встановлюєте, активуєте. Він вас одразу може перекинути до процесу настроювання і встановлення шаблону сайту. Ви можете звідти вийти і зайти в будь-який інший момент через вигляд. У вас тут в меню вигляд, теми, і в самому низу у вас з'явиться Starter Templates. Ви його натискаєте. І наступним кроком вам одразу пропонують перейти до процесу налаштування сайту, встановлення шаблону. Звичайно, пропонує скористатися штучним інтелектом. Ми підемо класичним шляхом і оберемо дизайн власноруч самостійно. Обираємо тип конструктора, нас цікавить саме WordPress, чистий WordPress. Тут нам пропонують знову звернутися до штучного інтелекту, натискаємо пізніше. І отут ми вже бачимо багато різних дизайнів. Звичайно, тут є і преміальні, і безкоштовні теми, але безкоштовна тема, її завжди можна відредагувати. Багато з них вже виглядають дуже гарно. При цьому ви можете їх змінити під свій бізнес, під свої потреби, так, як вам потрібно. Обираємо потрібний нам шаблон, який нам сподобається більш за все. От, наприклад, гарний шаблон для онлайн-школи, хто цікавиться онлайн-навчанням, створенням онлайн-шкіл. Ну, от, ресторанний бізнес теж можна. Це преміальна тема в нас. Так, ну давайте щось, щось, щось підберемо.
Бачите, варіантів дуже багато, різних. От зелененький, давайте його і подивимось. Одразу нам пропонують обрати кольорову гамму. Синю, зелену, червону, рожеву, оранжеву, жовту. Так, беремо таку приємну зелену. Переглянемо, тут є відео, відгуки, і навіть футер є. І одразу нам кажуть, що з цією темою, точніше, з цим шаблоном у нас будуть інтегровані такі плагіни, як Contact Form Theme, Page Builder, це додаткові плагіни, додаткові віджети, скоріш за все, для побудови сторінки. Є комерція, ну, відповідно, оскільки у нас там йде мова про е, надання послуг і торгівлю електронну. Також додаткові деякі плагіни. Я зазвичай їх не встановлюю, тому що все, що потрібно, завжди можна довстановити власноруч. Окей. Тут нам пропонують ввести наші дані. Експерт, beginner – це того, хто створює сайт. Для кого створюєте сайт, ваш емейл і ваше ім'я. Давайте спробуємо. Ну, myself, my company. Погоджуємось і погодитись і створити сайт. І розпочинається процес встановлення нашого дизайну. Потрібно трішечки зачекати. Ну, отже, маємо дев'яносто відсотків встановлення шаблону, фінальні налаштування виконуються, і наш сайт, як нам каже плагін, вже готовий до роботи. Ми натиснемо, збережемо інтригу, натиснемо «Повернутися до нашої адмінки». Давайте глянемо, що ж він нам навстановлював. Встановлені плагіни. Так, Checkout Plugins, це для Stripe, WooCommerce. Так, далі Spectra, гарний плагін. Я про нього розповім трішечки пізніше. Сам WooCommerce, ну, в принципі, він додав всього лише, лише три додаткових плагіни, але по факту ми з вами отримали, давайте подивимось, отакий цікавий сайт. Все це можна відредагувати, налаштувати під наші з вами потреби. Home Decor, All Products.
Вже навіть додані товари, це фактично це вже магазин. Ви тут можете просто відредагувати свої товари, свої ціни встановити. Багато технічних сторінок, які нам теж можуть згодитися. Ми просто змінюємо їхні назви і посилання правильні встановлюємо. Це все завжди можна відредагувати. По факту ми вже маємо налаштований футер нашого сайту. Тут тільки вносимо свої зміни, свій логотип ставимо, свої кольори, свої товари, дизайнерські фішки свої. Тут налаштовуємо наш хедер, меню, кабінет покупця, чи потрібний, чи ні, це теж ми самі вирішуємо. Все це можна відредагувати, налаштувати і зробити саме під наші потреби. Але сенс у тому, що ми фактично вже отримали налаштований сайт, ну, на, на початковому рівні налаштований, який можна вже, з яким вже фактично можна працювати, дороблювати, допилювати і запускати у великий світ інтернету. От цікаво, товари зараз подивимось. Ну і товари, власне, теж імпортувалися, як ви можете бачити. Додаєте, змінюєте посилання, назви, навіть категорії тут вже є. Мені цей плагін, цей підхід, він мені дуже подобається, тому що завдяки йому можна перший крок зробити максимально ефективним і вже потім працювати з цією базою і видозмінювати її так, як нам того хочеться і як хоче того клієнт. Ну що, я сподіваюся, цей лайфхак вам буде на майбутнє корисним. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково коментуйте, ставте вподобайку і не забудьте підписатися на мій канал, тому що попереду ще багато цікавого. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!